Росіяни, які жорстоко вбивають українців, вже нікого не дивують. От коли це роблять ті, хто донедавна мав або й досі має український паспорт, це вже щось справді на межі. Йдеться про бійців з ОРДЛО та Криму, які вдягнули російську військову форму і прийшли нищити українців. Зараз ми вам про них розкажемо з іменами, прізвищами та фото. Привіт, мене звуть Василь Бідун, я журналіст агенції розслідувань «Слідство.Інфо». Не секрет, що вчиняти звірства на території України окупантам допомагають й окремі українські громадяни, вихідці з окупованих територій Донецької та Луганської областей, а також Республіки Крим. Ми переглянули десятки пропагандистських репортажів про бойові дії в Україні. Завдяки цьому нам вдалося встановити низку українських громадян, які на боці окупантів прийшли нищити Донбас. Як демонструють численні відео допитів полонених, оприлюднених в мережі, окремі з них стали заручниками ситуації, потрапивши під примусову мобілізацію.
Меня прямо с улицы комендатура забрала, значит, как сказали, служить в рядах народной милиции, невзирая на то, что я говорил о том, что у меня бронь от призыва, которую выдали мне на предприятии.
Втім, є серед мешканців ОРДЛО і ті, хто свідомо йде вбивати своїх земляків і нищити українські території.
А потім, коли зайшли, потім воно ті ДНР, ДНР, ті були, так.
А вони теж прийшли до вас?
Да. Свидетельствували.
Гірше, ніж росіяни?
Ну, набагато гірше. Вони кричали: ми терпіли 8 років і будете терпіти так само.
Завдяки десяткам пропагандистських репортажів із місць бойових дій на Донбасі, які були зняті в останні місяці, нам вдалося встановити кількох українців з тимчасово окупованих територій, котрі воюють на боці окупантів. Ось репортаж китайського державного телеканалу CGTN, який має російський підрозділ, про Маріуполь.
Комбинат «Азовсталь» после дней тишины снова в плотно-темно-сером облаке.
Відео опубліковане 9 травня.
Отсюда с расстояния 400-500 метров разрывистые.
На цих кадрах демонструють бомбардування російською авіацією Азовсталі, на якій досі перебувають українські захисники.
Военным, то никаких вообще планов военные по понятным причинам из горсовет. Все равно летим к точке. И там оказывается флаг украинский.
Не бодрятся, говорят, но мы-то видим симптоматику.
Згодом пропагандисти беруть коментар в так званого командира батальйону «Восток» Олександра Ходаковського, українського колаборанта, який у 2014 році перейшов на бік Росії і був учасником створення терористичної організації ДНР.
Она четко указывает на то, что ресурсы людей и моральные, и физические иссякают, и они ищут способы, как деликатно, красиво выйти из ситуации, чтобы, так сказать, ущерб героизма с них не слетел, как золотинки, но в то же время, так сказать, спасти свои шкуры, вытащить.
До цього він очолював спецпідрозділ «Альфа» Служби безпеки України в Донецькій області. Далі нам демонструють кадри, на яких Ходаковський сидить в автомобілі.
15 человек за тонну еды. В общем-то, это не слухи. Насколько хватит Азову?
Поряд з ним помічаємо ось цього чоловіка.
Нам вдалося ідентифікувати його. Отож, знайомтеся, 30-річний мешканець Донецька Загоруйко Євгеній Олександрович. У мережі Facebook він записаний як Жека Ополчанський. На фото у соцмережах Жека полюбляє позувати у камуфляжі та зі зброєю в руках. У мережі ВКонтакті він підписаний на різні мілітаристські групи, як от Армія Донбаса, Донецьк, Луганськ, Новоросія, Типічний солдат. Як свідчать сотні опублікованих Жекою фото, потяг до зброї, а також до алкоголю та інших нездорових звичок у нього прокинувся ще задовго до 2014 року. Примітно, що наприкінці 2014-го, вже коли Росія окупувала Крим та розпочала військову агресію на Донбасі, Загоруйко встиг побувати і пофотографуватися в українському Харкові. Брат Загоруйка, судячи із соцмереж, також активно підтримує терористичну організацію ДНР і скарбіт за воєнним злочинцем Гіві, знищеним кілька років тому. Той же китайський канал місяць тому показав сюжет про ополченців з Донецька, які обстрілюють українські позиції з мінометів.
Дома.
На відео засвітилися двоє мешканців тимчасово окупованих територій України, яких нам вдалося ідентифікувати. Отож, бойовик з позивним «Малой» у соцмережі ВКонтакті записаний як Жора Ніколаєнко. Місцем проживання він вказував Донецьк. Сторінка Жори, на яку ми натрапили, не оновлювалася вже кілька років. Втім, вона добре ілюструє його ставлення до життя і до руського міра. У 2014 році ще зовсім юний Жора позував на фото з автоматом Калашникова і нашивкою так званої Новоросії на грудях. Також він поширював символіку Новоросії і Російської Федерації зі словами «Не знаю, как вы, а я горжусь». Ще один донечанин, який обстрілює українських захисників з мінометів, Андрій Ванін із позивним «Ваня». Якщо вірити інформації із соцмереж, нині йому 24 роки. Попри те, що Ваня завбачливо вказав місцем проживання Москву, його дружина здала позиції зрадника, зазначивши рідним містом Донецьк. Схоже, що в цивільному житті Ваня працює зварювальником, але душа, як то кажуть, бажає романтики. А тому у вільний від роботи час Ваня обстрілює українські території і вбиває своїх земляків. Опубліковані Андрієм Ваніним світлини чітко демонструють його ставлення до псевдореспублік та приналежність до діяльності терористичної організації. Примітно, що до того, як розпочати кар'єру бойовика ДНР, Ваня не цурався львівського пива і навіть відвідував Київ уже після Революції Гідності. Декілька тижнів тому російські пропагандисти показали відео штурму Азовсталі окупаційними військами. На цих кадрах ми помітили ось цього чоловіка.
В районе Азовстали, на левом берегу.
Це 39-річний уродженець Макіївки Комардін Юрій Володимирович. У соціальних мережах він не надто активний, проте регулярно відвідує свою сторінку і поширює пропагандистські дописи. Родичі Комардіна також відкрито підтримують війну Росії проти України. Згадку про українського зрадника ми знайшли на порталі «Миротворець». За даними порталу, станом на 2014 рік Комардін служив у підрозділі «Беркут» так званої ДНР, а також був механіком-водієм у зенітному дивізіоні. Ми отримали доступ до певних банківських документів Комардіна, які відкривають деякі деталі з його минулого. На початку 2000-х, ще задовго до російської збройної агресії, Комардін працював на Макіївському металургійному комбінаті, а також на шахті «Макіїввугілля». Крім того, як свідчать ці документи, у 2009 році зрадник мав проблеми із законом. Днями в мережі опублікували ще одне пропагандистське відео про те, як російські морпіхи патрулюють промзону Азовсталі в Маріуполі. Нам вдалося ідентифікувати одного з фігурантів відео. Як виявилося, він родом із окупованого Криму. Отож, Денис Вялов. Йому 22 роки. На своїй сторінці ВКонтакті кримчанин відкрито підтримує російських окупантів і поширює їхню символіку. Попри відносно недавню окупацію Криму, Денис Вялов з юнацтва проявляв мілітаристські проросійські настрої. Він позував на фото у військовій формі поряд з російськими та радянськими прапорами, постив картинки зі словами «Святое дело родине служить» та фоткався з автоматом в руках. Досліджуючи соцмережі Вялова, ми натрапили на сторінку його матері в Однокласниках. Окрім купи постів на підтримку війни Росії в Україні, нашу увагу привернуло ось це фото, опубліковане через 2 місяці після російського вторгнення. Імовірно, що кримчанин зробив його десь у перерві між вбивствами своїх земляків. Примітно, що востаннє Денис Вялов з'являвся в мережі більше 2 тижнів тому. Ймовірно, знищений окупантами Маріуполь – це останнє, що він побачив у своєму житті. На жаль, маємо ситуацію, коли українські громадяни з тимчасово окупованих територій під впливом російської пропаганди готові вбивати своїх земляків і нищити свої землі. А окупанти, судячи з численних свідчень, не проти використовувати мешканців цих територій як гарматне м'ясо. А я нагадаю, що наша команда системно працює над ідентифікацією військових, які вчиняють воєнні злочини в Україні. Ми опублікували вже з десяток відео, у яких детально розповідаємо про кожного окупанта персонально. Тож підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропустити чергових викриттів, а також підтримайте нас фінансово.